Всім привіт! Знову розповідаю, як покращити запилення саду за допомогою використання диких бджіл осмій. Тому що е, бджоли гарно запилюють не всі культури. Їм потрібна температура, умови. А осмії гарно працюють якраз весною в несприятливих погодних умовах. В цих трубочках знаходяться кокони. Ось, бачите, такі кокони диких бджілок осмій. Це не щось нове. Їх ще вирощують в радянськ... вирощують в Україні ще за радянських часів. Їх використовують в Європі, в Америці. Я також знаходив статті там в Данії, в Кореї, в Японії. Оскільки в останні роки дуже великі проблеми з бджолами через застосування пестицидів, вчені звернули увагу на саме диких запилювачів. І осмії являються саме такими. Вони дуже прості у вирощуванні, вони збільшують вашу врожайність через те, що вони краще запилюють, скоріше запилюють, вони працюють при нижчих чим температурах, чим бджоли. І тому я вже розповідав, що за п'ять днів спостережень, це вчені спостерігали, медоносні бджоли відпрацювали п'ятнадцять годин, а ці відпрацювали тридцять три години. Вони гарно запилюють сад, полуницю в теплицях, лохину. Ось для цього використовують осмій. Тому, кому цікаво, можете звертатись. Їх дуже просто вирощувати. Вони майже не потребують уваги, збільшують ваш врожай. Меду вони не носять, вони тільки для запилення. Для них потрібні очеретяні трубочки, захищене місце десь з південного боку вашого будинку під дахом. Літають вони недалеко, на дев'яносто метрів десь від того місця, де очеретинки висять. Тому вони працюють саме там, де ви їх поставили. Тому, кому цікаво, пишіть, відправляють їх саме зимою, для того, що кокони приходять, ви їх зберігаєте в холодильнику, бо весною вони відроджуються рано, і тому відправок уже ніяких не буде. Також хотів сказати, якщо там ваша дитина в Малій академії наук шукають тему, яку роботу написати, також, ну, цікава тема може бути про використання осмій. В Україні навіть я, ну, я брав маточну культуру в науковій установі, яка ще з радянських часів вирощували в рік до мільйона коконів вони продавали. Тобто це не те, що щось нове, знаєте, як за штучного інтелекту, щось там картинку зробили, я там дивлюсь, то хоста си, си, синя, то помідори.
Е, на вікнах такі обліплені стоять. Ну, ми ж розуміємо, що цього не буде. Осмія — це природна бджілка. Вона живе в наших умовах, зимує в наших умовах. Ці кокони я, е, трубочки я розколюю для того, щоб дістати кокони для продажу. А так, в принципі, ось, дивіться, оце такий маленький вулик. І він в мене висить високо під стріхою. І вони там собі живуть. Кожен рік ви, ви, вилітають, весною попрацювали і все. І до наступного року. Ось так. Тому працюють вони тільки весною. Що стосується меду і продуктів бджільництва, то це тільки медоносні бджоли. А ці бджілки використовують саме для запилення. Тому звертайтеся, розкажу, покажу. Хто хоче, можете взяти тільки кокони. Я розкажу, як різати трубочки, який діаметр, яка довжина. Все роз... розкажу і покажу. Навіть дитина може з ними впоратися, і вони абсолютно не агресивні. Якщо, наприклад, бджіл в теплицях не використовують, бо вони дезорієнтуються в закритому приміщенні і стають агресивними, то осмії абсолютно не агресивні, вони практично людину не жалять. Мене раз за п'ять років жалили, то я її придавив трохи. І то ніякого ні набряку не було, ні алергічної реакції, бо я сам алергік. І дитина в мене спокійно біля місця їхнього гніздування грається, відганяє їх, бо вони йому заважають. Якось так. Так що звертайтеся. Як бачите, холодно, працюю, бо треба їх дістати для реалізації. Так що трохи мерзнемо. От так от. Кому цікаво, можете навіть перейти у Facebook, на сторінку знайти Олександр Васильєв. Ми з Полтави, у нас є у нас своя біо, бі, біолабораторія, ми займаємося біологічним захистом рослин. Ми вирощуємо ще хижу осу таку, яка називається трихограма. Ми е, єдині в Україні, хто відловлює маточну культуру з природи, а тоді її розмножує. У нас маточна культура розходиться не тільки по Україні, а й за кордон. Тому ото так, кому цікаво, не тільки запилення саду, а й інші біологічні види захисту рослин, то звертайтесь. Мені також цікаво, наприклад, якщо у вас в теплиці полуниці є. Осмія дуже гарно запилює полуницю. Використовують джмелів, але джміль важкий.
Е, і е, там потрібно до п'ятнадцяти-двадцяти разів відвідати одну квіточку, для того, щоб ягода була рівна, без білого кончику. І осмії гарно з цим справляються. Я навіть читав наукові статті з приводу цього. Тому, хто хоче спробувати, будь ласка, звертайтесь, одну невеличку теплицю, зробимо експеримент, подивитесь, якщо вам сподобається, будете використовувати. І що цікаво, осмії, ви їх раз у себе завели, і вони вже у вас постійно. Тобто вони тільки збільшують свою популяцію. Ви їм тільки трубочки нові заготовляєте кожного року, і вони у вас живуть і стають, їх стає все більше і більше і більше. Тому ми пропонуємо там стартовий набір. Маленькі взяли трубочки і кокони, або просто кок, кокони, а трубочки наріжте самі. І все. І тоді кожного року трубочки додавайте, і у вас їх буде більше і більше, і вони будуть гарно запилювати ваш садок. А потім поділитися з рідними, знайомими. І так в Україні буде більше врожаю. Всім гарного дня!